Доброго дня, шановні. Покажу трошки свого безпорядку. Ну, що безпорядку? Так, вроді би і порядку нема, і залишили ми оцей парничок. Бачите, я другий рік його використовую. Весною, коли помідори, перш ніж висаджувати на грядки, я їх тут тримаю. Це мені якраз поміщається все. І не хочеться, бачите, я там застелили полотном, аби не було, аби слимаки, тобто відгородили цілий ящик. Ну, я тут планувала собі саджанці тримати, бачите, ось, елементи саджанців є. Але, ви знаєте, як кажуть, на що тобі, бабо, клопоту, на здорову голову? Це поливати, це треба спеціальний ґрунт, доглядати. Ну, якщо воно, подивіться, он, бачите, верба в городі росте як гарно, то чого собі голову морочити? Ну, добре, але ж використати треба. І, як ви знаєте, у мене перець їдять дуже слимаки. То я вирішила залишити це парничок і поставити сюди пару відер з перцями. Ну, це, шановні, мої улюблені перці, це перець Леся. Дуже вони подобаються мені. Оце один кущик у мене є. Ось він. Солодкий, товстошкірий, товстостінний. Не шкір. <laughs> О, дуже гарний перець, урожайний, подобається. Це оранжева медуза від Оксани Дзюби. Вона вислала, ми в неї брали багато насіння, але, як кажуть, уже перегоріла. Це гострий перчик, оранжева медуза. Так воно було так. Це вже далі не буду казати сорти, бо якщо подобаються, мені це не важливо. Ось шкода, що в мене немає півлітрової бутилочки з водою. Ну, нема тут. Я, як кажуть, прийшла мимо, думаю, зараз почну зривати і не покажу, не похвалюся. Ось одне стебло. Один перець я вже зірвала. Було п'ять, там маленький. Бачите? Ну, чого погано? Ось, подивіться, це той самий, мабуть. Ось, бачите, подивіться, на руці. Ось зараз відтягну ось палець, ось. Ну, то його раз, хіба не можна його полюбити? Подивіться, знову ж таки. Ось. Тримаю, бачите? Перчик який гарний. Як півлітра, я його називаю півлітра. Там теж жовтенький, гіркий, гострий. Ось тут теж. Це, мабуть, якийсь інший, тому що недовгий. Бачите? Недовгий, але скільки нам треба, то досить буде. Тут теж один зірвала. Ось це теж півлітра. Я його і так і називаю. Подивіться, він як півлітрові слоїчки. Тут по три Ось так от здалека покажу. Бачите? Ось він, красунчик, у відрах. Ну, і то навіть вам покажу. Ось подивіться, ось бачите? Живий приклад. Все одно і тут знайшли. Ну, а це, я не знаю, золотий якийсь, теж гарненький. Ну, зійшов гарно, гарно. Ось такі перчики у відрах. Треба більше доглядати, шановні. Мені, як кажуть, ми не такі вже любителі, але деколи хочеться в охотку чи в салат покришити, то в городі такі зовсім їдять слимаки, що не встигнеш, а вони зразу підлізли, влізли в перець, хоч який великий, гарний, але він не визріває. Ось отакого вам трошечки свого показала безпорядку. Тут уже у мене ріс балконне диво. Сподобались, буду вирощувати в відрі. А це левові ротики теж, бачите, я сипанула у відро, це теж у відрі. У відро сипанула левових ротиків, вони взяли, зійшли. Ну, та хай вже ростуть. Ну, та й бачите, з'їли помідори, дуже смачні, жовті. Балконне диво червоне не зійшли. Ось, я вже покажу вам, потім зняли вже отам великі жовті. 600 і 700 грам. Два помідори ми зняли. І смачні, гарні. Буду брати насіння. Ну, знаєте, ну є ж де посадити. То чому? Ну, хай собі ростуть, бачите. Виросли добре. Ну, не було б, то теж добре. Ось таке поділилась з вами. Тут уже зібрала трохи червоних помідорів. Дозрівають, дозрівають є. Отак що бувайте здорові. Сьогодні гарний день. Де-не-де хмаринки. Дуже гарний серпневий день. Краса. Тут вже холодочок, так що рудбекією любуюся. Отут трошки посижу, полюбуюсь. Трошки їх повистригаю, бо насіння вже хватає. Вже то торік я не різала, а це вже пообрізаю зараз. Отакі, які відцвіли, пообрізаю. Тут ще будуть цвісти, вони довго цвітуть. Так що буде краса у нас. Ой, шановні, як феєрверк. Ну, як прийти? Ну, от скажіть, як не поділити? Дивіться, вітер віє, подивіться, як вони виблискують. Це міскантус, подивіться. Вітер гне. А, не, <laughs> це кукурудза, бачите, яка? Мабуть, 2 метри. А міскантус доганяє. Краса.
Ось такий він. Ну, живе, виживає. Хай будемо любуватися. Особливо, як чуть вітерець дихне, подих вітру. Яка це краса, шановні. Це треба робити як хащі з цієї трави. Вона така гарна, коли масивне насадження, коли її багато. Прямо це не можна очі відірвати. Отак. Перевожу, перевожу, думаю, ну все, бувайте здорові, гарного вам настрою, гарної днини, тихої ночі. І на цьому будемо закінчувати, бо зараз рука знову кудись не туди поведе.